Щотижня міський голова Білгорода-Дністровського Ігор Нановський особисто перевіряє стан об'єктів, які фінансуються згідно народного бюджету. 2 серпня перевірці підлягли 4 об'єкти: загальноосвітня школа номер 3, музей етнографії, будинок культури та дитяче відділення міської лікарні. Нагадаємо, в 2011 році стартувала програма «Народний бюджет», мета якої – залучення людей в життєдіяльність нашої держави, а задачі – поліпшити рівень життя населення Одеської області в різних сферах.
Приняли решение полностью отремонтировать систему. Частичного замена результата не даст.
И подав нормальный теплоноситель до школы и сделав систему отопления в школе, то школа получит эффект. Мы в прошлом году подали теплоноситель до школы, мы сделали теплотрассу, Волканов сделал, да. Поэтому нормальный теплоноситель, нормальное отопление в школе.
Загальноосвітня школа номер 3 – це найбільший навчально-виховний комплекс Білгорода-Дністровського. В школі навчається 925 дітей. Тому прерогатива у фінансуванні об'єктів народного бюджету в першу чергу запланована на створення комфортних умов для навчання дітей. В школі заплановано реконструювати опалювальну систему та відреставрувати фасадний вхід школи. На ці види робіт згідно народного бюджету заплановано виділити 463 тисячі гривень, із них 390 тисяч на опалювальну систему та 73 тисячі на фасад. Одне із основних завдань у використанні грошей народного бюджету, яке ставить перед собою влада міста – вірна економія бюджетних коштів з метою використання їх на інших об'єктах, які потребують фінансування. Зокрема, планується на наступний рік закриття котелень на мазуті, що зекономить 1,5 мільйона гривень за рік, та підключення їх до газових станцій. Це сприятиме швидкому вирішенню питанню теплопостачання у загальноосвітній школі номер 4 Білгорода-Дністровського.
Но мы пока планируем до первого успеть. Мы не снимаем с себя эту задачу.
Загалом заміні системи теплопостачання у школі номер 3 підлягають близько 1 кілометра труб. Наступним об'єктом перевірки став етнографічний музей, де нині проходить капітальний ремонт всього приміщення. На це з фонду розвитку профінансовано 150 тисяч гривень. Фірми-підрядники, як відмітив міський голова, якісно виконують роботи. Найголовніше те, що це представники ремонтних робіт з Білгорода-Дністровського, які якісно та сумлінно виконують свої роботи.
Мы своими силами, городскими строительными компаниями показали, что мы в состоянии сделать без привлечения, скажем так, иногородних мастеров.
Будівля має більше 120 років. Це приватний будинок, який колись належав купцю другої гільдії Леона Попова. З часів Великої Вітчизняної війни ніяких ремонтних робіт не проводилося. Якістю виконання ремонтних робіт задоволена і директор Білгород-Дністровського краєзнавчого музею.
Отож, протягом двох наступних тижнів приміщення етнографічного музею матиме вигляд відремонтованого та готового приміщення для оздоблення меблями та іншим інвентарем. Зовсім інший вигляд, хоча й ремонтні роботи йдуть повним ходом, має міський будинок культури, а саме вестибюль та хол. Керівництво має надію, що до середини вересня роботи будуть завершені, а вже у кінці місяця акерманці матимуть змогу провести дозвілля у гарному приміщенні будинку культури.
Нас вдохновила вот это сам ремонт, подготовка, и мы видим результат, мы видим, что уже получается, и рады, что лепта нашего мнения внесена в этот проект.
Фінансування на ремонт будинку культури в цьому році визначилося у 400 тисяч гривень. Але важливо, що люди, котрі проводять реставраційні роботи, виконують їх якісно. При цьому керівництво міста та самого будинку культури весь час контролюють процес виконання робіт. Нова підлога, оновлене приміщення вестибюля та холу, на думку влади, сприятимуть пожвавленню культурного життя у Білгороді-Дністровському. Останнім об'єктом, який вимагав не меншої пильності під час перевірки, це дитяче відділення міської лікарні. До кінця вересня ремонтні роботи у відділенні вже будуть завершені. Згідно народного бюджету, на даний об'єкт заплановано виділити 400 тисяч гривень. Із них вже половина грошей освоєна.
Коридорную часть зашивают, вот, и ставят оконные, в смысле дверные блоки. Окна они поставили, сейчас шпаклюют, потому что откосы, там разница в откосах большая.
Игорь Петрович, а для чего вы делаете вот эти отсеки?
А отсеки мы делаем для того, чтобы, во-первых, разделить тут палаты новорожденных, технологические, да, технологическая зона.
Технологические зоны. Технологические зоны.
Роботи у дитячому відділенні міської лікарні виконуються згідно вимог замовника. Важливо, що кожна інстанція влади та місцеві фірми-підрядники злагоджено працюють і вже видно реальні результати роботи. Отож, завдяки грамотному підходу до цільового використання коштів, безпрецедентна програма губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука впевнено крокує просторами Білгорода-Дністровського. Найважливіше те, що в найближчий час мешканці міста відчують конкретні зрушення стосовно покращення та поліпшення благоустрою міста.